Дивіться у футбольному настрої. У вищій лізі залишилося лише дві команди, які не знають гіркоти поразки. Вони зіграли між собою. Дебютант з Корюківки Зірка вже акліматизувалася і здобуває очки. На кубок з дворового футболу 5 на 5 заявилася рекордна кількість команд. В чемпіонаті області були лише дві команди, які на старті сезону вигравали в кожному матчі: Єдність із Плисок та Чернігівська Ніка. У п'ятому турі вони зустрілися між собою у Чернігові. Для когось ця переможна хода мала обірватися. Чернігівці відчували кадрові проблеми. Через травми не грали кілька ключових гравців. Натомість Єдність грає на два фронти, ще й у аматорській лізі країни. Минулого року команди обмінялися домашніми перемогами. Цього разу ближчими до звитяги були гравці з Плисок. Хоча вони і першими пропустили гол, проте вже невдовзі перевага в один м'яч була на їхньому боці. Чернігівці увесь другий тайм штурмували ворота гостей і таки домоглися свого. Коли вже час добігав кінця, Ніка зрівняла рахунок.
Мы думали, выиграем, но по факту игры, как она была, я считаю, ничейный результат тот, который заслужили две команды. Первые 10-15 минут, честно, они нас переиграли, потом выровняли, и во втором тайме чуть-чуть мы уже имели инициативу. Поэтому, я думаю, счет по игре, то, что каждый хотел, они хотели выиграть, и мы хотели выиграть. Надеялись, что мы выиграем. <laughs> Получилась ничья, но я считаю, это ничья по игре. Для нас достойный это результат. Дальше будем бороться. У нас команды равные, чемпионат очень сильный. В каждой игре можно потерять очки, набрать, то есть еще много тяжелых игр, так что и Плисок тоже будет тяжелый, с Корюковкой еще игры, ЛКТ. Ну, чемпионат будет серьезный.
Власник Єдності не виглядав засмученим втратою очок. Навпаки, переконаний, що проблем у команди в чемпіонаті не повинно виникнути, попри те, що склад вищої ліги посилився.
Ми абсолютно впевнені, те, що ми виграємо цей чемпіонат. Команда в хорошій фізичній формі, команда забиває, і я не бачу проблем на сьогодні. Наша тактика і наша стратегія проста. У команді має бути сплав досвіду і молодості, і мають бути рівноцінні заміни. Рівноцінні заміни. За рахунок рівноцінних замін ми можемо підсилювати гру, особливо в другому таймі, в кінці матчу.
У вищій лізі чемпіонату області дебютувало відразу кілька колективів. Один з них — «Зірка» з Корюківки. До цього команда грала у першій лізі. За підсумками минулого сезону посіла друге місце. Тож хлопці вирішили спробувати свої сили у класі рангом вище. Тепер північний райцентр представляє відразу дві команди. «Авангард» більш іменитий і титулований, «Зірка» ж лише робить перші кроки. У команді зібрані переважно місцеві вихованці.
Все с Корюковского района, вратарь Витя Литвин, он же с Холмов Корюковского района, все остальные корюковские, ну, кроме Алексея Черного, это городнянский, но друг команды, друг нашего капитана, так что считай, что все местные, ну и все молодые, 19-18 лет пацаны.
Стараемся, свою молодежь воспитываем, проводятся тренировки более начали регулярные, где уже детей с ДЮСШ поддерживаем и привлекаем к тренировкам. Ну и будем стараться играть своими молодыми корюковскими парнями.
«Зірка» ще жодного разу не грала із земляками з «Авангарду», проте вже з нетерпінням очікує на дербі.
Еще ни одной игры между собой не было. Еще у нас никогда мы не играли между собой. Ну, как сыграем, увидим. Дерби будет. Мы думаем, что будем стараться, как сможем.
«Зірка» здобула у Ніжині свою першу трудову перемогу, що неабияк підняло бойовий дух. Проте у команди можуть відібрати ці три очки, бо на поле вийшов футболіст, якого забули внести у заявку на матч. Тож на гру з чернігівським ЮСБ корюківчани вийшли з бажанням довести, що вони гідні грати у вищій лізі. Господарі мали кадрові проблеми, через травми випали з обойми відразу три основні захисники. Попри це, «Зірка» не виглядала приреченою. Хоча чернігівці з перших хвилин взяли ворота досвідченого Віктора Литвина в облогу і почали пристрілюватися, однак першими ж і пропустили м'яча. Контратака корюківчан вийшла показовою і настільки стрімкою, що наставник ЮСБ після отриманого голу відразу ж почав нервово палити, немов відчував недобре для своєї команди. Перший тайм завершився мінімальною перевагою господарів, хоча м'ячем відсотків 70 володіли чернігівці. Після перерви малюнок гри не змінився, хіба що гості додали у швидкості. Однак корюківчанам вдавалося успішно відбиватися. Розв'язка поєдинку настала в останні хвилин 15 зустрічі і була насправді драматичною. ЮСБ захопився атакою і пропустив ще один стрімкий контрвипад. Господарі збільшують перевагу до 2-0. Здавалося, перемога у них в кишені. Але в останні хвилини у «Зірки» далася взнаки відсутність основних оборонців, брак сил та фарту. Спочатку гості таки продерлися у штрафний, де заробили пенальті. З позначки вони відігрують один гол. Чернігівці продовжують тиснути, і нерви таки не витримують у захисника «Зірки», який зрізає м'яча у власні ворота. Сталося це за 3 хвилини до кінця гри. Фінальний свисток фіксує бойову нічию 2-2. Обидві команди таким результатом не задоволені, особливо корюківчани, адже перемога вислизнула з рук.
Состав рисуется, да, но вот сейчас вот в этой игре была хорошая игра, у нас основные три защитника и три на травмах.
И так где-то чего-то вот не хватает, может, коллектива молодого своего. Ну, будем привлекать, стараться еще.
Молодые пацаны вышли, где-то не доработали, где-то не хватает и опыта, и последние вот эти 15 минут, когда немного прибавили, не хватило где-то. Ну ничего, особо не расстраиваемся, будем работать. Молодежь немного перестают дрожать колени, уровень команд, конечно, по сравнению с первой лигой гораздо повыше. Люди более профессионально уже где-то и перемещают. Ну, футбол, уровень футбола гораздо выше. И наши молодые ребята, которые все ну, с Корюковки растут, набираются опыта. Я думаю, что потихоньку где-то по плану, в серединке, если пойдет так дальше, я думаю, есть шансы.
Одноосібним лідером чемпіонату залишається Єдність із Плисок. Чернігівська Ніка відстає на 3 очки, маючи гру в запасі. Жодної перемоги ще не здобули Кобра 2000 та Фрунзівець.
Сегодня у нас начало турнира.
У дворовому футболі розіграють Кубок Чернігова. На турнір заявлено 32 команди, які минулими вихідними стартували з однієї 16-ї фіналу. Змагаються аматори за олімпійською системою матчами на виліт. Кубок міста проходить за підтримки Федерації футболу області. Охочих поганяти м'яча було настільки багато, що організаторам довелося обмежити склад учасників, аби вкластися у строки проведення.
Можем сегодня заявить 32 команды дворовой футбол, то есть это начинается с 1/16, продолжается дальше. Но было гораздо больше, порядка 50 команд. То есть очень было заинтересованы ребята, которые хотели сегодня вступить в борьбу. Значит, 18 июля мы планируем сделать финал этого кубка. Вот, и планируем сделать его на новых полях, которые строят сегодня. Это 19, 27, 29 школе.
Гравці команд не професійні футболісти. Переважна більшість колективів зібрана з друзів, однодумців та колег по роботі. Кажуть, такі турніри важливі насамперед тим, що дозволяють проводити свій вільний час активно і з користю для себе. Це ще й пропаганда здорового способу життя. Є приклади, коли дорослі чоловіки відверталися від згубних звичок заради футболу.
Помимо развития как бы футбола в Украине, это само собой скрепляет в какой-то степени боевой дух. И главное, это ж борьба против всякого непонятного времяпрепровождения, алкоголя и всего остального.
Організатори Кубка дворового футболу пообіцяли гарні призи кращим командам. Це неабиякий стимул, тож футболісти віддаються до останнього, аби здобути перемогу.
Как и каждый игрок команды любой стремится к победе. Я надеюсь, что будет наша победа.
Кубок міста триватиме протягом місяця на кожних вихідних. Вісім команд, що вийдуть до чвертьфіналу, отримають футбольні м'ячі. Півфіналісти – 15 комплектів футбольної форми та стільки ж квитків на матч Україна-Іспанія.
Єдність та Авангард знову втратили очки. Плисківці розписали мирову в Оржіві з Одиком, а хлопці з Корюківки не змогли зламати опір футбольного клубу Вінниця 1-1. Наші колективи поки в аутсайдерах. З шести команд групи до наступного раунду потрапляють чотири кращі. У Чернігові розіграли нагороди дитячого всеукраїнського турніру пам'яті Валерія Полівого. На майданчику стадіону імені Гагаріна боролися вісім команд Чернігова, Києва та Славутича. У фіналі столична Зміна переграла господарів з Десни і стала переможцем турніру. Ніжинські школярі з 9-ї школи пробилися до фінального етапу всеукраїнських змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч» у старшій віковій групі. Напередодні ніжинці здолали у гостях однолітків з Хмельниччини 3-0.